Привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд ножа BESTECHMAN Dundee. Dundee – це доволі універсальний ніж з формою клинка Drop Point. По загальних габаритах це у нас 205 мм повної довжини, 85 мм довжина леза, 3,2 мм товщина клинка і по вазі 94 грами. Матеріали у нас максимально якісні. Це у нас інструментальна сталь D2 на лезі, високовуглецева з твердістю більше 60 одиниць по Роквеллу. На руків'ї використовується G10. G10 має заокруглення мінімальні такі до країв, для того, щоб ніж приємніше лежав в руці і не був вже таким прямим. Хоча фактично він підходить під абсолютно різні хвати і доволі зручно лежить в руці саме при прямому хваті. Також є насічки на обусі, присутній дол на клинку. По механізму відкривання та закривання це у нас підшипник у вузлі, liner lock в якості замка і спосіб відкривання через плавник. Ніж працює швидко, чітко, liner lock працює максимально надійно, знімається також легко, і ніж гарно відцентрований, збалансований. І, на мою думку, в цьому бюджеті це дуже і дуже хороша моделька, яка 100% допоможе вам в багатьох ситуаціях. Також на ножі присутня кліпса, і кліпсу можна переставити на зворотню сторону. Що стосується обробки, зараз в мене в руці варіант з обробкою леза в сатин, і також ніж виконується ще у варіанті з PVD покриттям. Тут, відповідно, гвинти і кліпса також фарбовані вже в чорний PVD колір. А зробити замовлення на цей універсальний ніж ви можете в нас на сайті або написавши нам в повідомлення.